Висів сої точний чи суцільний? Насправді в усьому світі це давно не питання. В наукових агрономічних колах подібне питання давно не обговорюють, оскільки остаточна відповідь дана багатьма-багатьма науковими дослідами. В Україні ж це до сьогодні актуальне питання, про яке спорять багато практиків, багато тих, хто вирощує сою. Саме тому ми сьогодні з вами поговоримо про серію наукових дослідів з різних країн світу, де порівнюється висів сої з зерновими сівалками, тобто суцільний, та кукурудзяними сівалками, тобто точний. Для початку давайте максимально чітко сформулюємо проблематику, про яку ми будемо сьогодні говорити. Так само, як різні гібриди кукурудзи мають ФАО, так само різні сорти сої поділяються на групи стиглості. Перша група стиглості сої – це 4 ноля. Для дозрівання такої сої потрібно менше, ніж 2275 теплових одиниць за основою плюс 6. Дуже орієнтовно це до 75 днів вегетації. Ця соя фактично не гілкується, висівається з високими нормами висіву, і ніхто навіть в Україні не спорить про те, що її варто висівати з мінімальним міжряддям, тобто міжряддям типовим для зернових, для тієї самої озимої пшениці. Потім у нас йде група стиглості 3 нуля, 2 нуля, 1 0, одиниця, двойка та тройка. Тройка – це найбільша група стиглості. Для дозрівання сої цих сортів потрібно більше, ніж 3300 теплових одиниць за основою плюс 6, тобто дуже орієнтовно більше 165 днів літа. Це надзвичайно потенційно високоврожайні сорти сої, і саме на таких сортах отримують рекордні врожаї більше 10 тонн. Але це абсолютно не українські умови. У нас в жодному разі не буває 165 днів літа, а відповідно такі сорти сої у нас не дозрівають.
Аналогічна ситуація із двойкою. В окремих рідкісних випадках на поливі в умовах Криму можливе дозрівання деяких сортів з групи стиглості одиниця. Знову ж таки, про ці групи стиглості як такового спору не ведеться. Одиничка, двойка оптимально 35-45 см міжрядка. І тут може бути спор на цю міжрядку висівати суцільнозерновим чи сівалкою точного висіву. Тройка — це 45-70 см міжрядка, і знову ж таки, якщо 70 — це тільки точний висів, 35-45 тут можна говорити про зерновий висів, але знову ж таки про це не спорять. В чому сенс українського спору про міжрядку висіву сої? А сенс в групах стиглості найбільш притаманних для України, а це 3 0, 2 0 та 1 нулик. А це ті групи стиглості, які в умовах українського літа можуть дозрівати. І от про них ведуться якісь переговори, якісь спори між українськими практиками. Варто їх висівати на менше міжряддя зерновим висівом, на більше міжряддя зерновим висівом чи на більше міжряддя сівалками точного висіву.